Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію. Але перш ніж розпочати, відгадайте загадку. У холодну зимню пору стоїть баба серед двору. У бабусі біла шуба, діткам баба мила й люба. З ними грається охоче, та до хати йти не хоче. Я думаю, що всі б ви здогадалися, що сьогодні ми будемо з вами робити снігову бабу з манної крупи. Заздалегідь приготуйте манну крупу і поставте перед собою. Можете занурити руку у тарілку, помалювати, помацати її, яка вона, подивитись, яка вона незвичайна. Можете намалювати сонечко. Якої форми сонечко? Круглої, промінчики, очі і посмішку. Яке наше сонечко нам посміхається. Відставляємо. Беремо аркуш блакитного паперу, олівець, клей з кісточкою та серветка. Попросіть у батьків, щоб намалювали вам сніговичка. Перша куля більша. Намалювали першу кулю, друга менша і третя найменша. На голові у сніговика відро. Так, намалювали. Очі, носик морквинка та ротик. Беремо пензлик, макаємо клей і малюємо всі лінії нашого сніговика. Гарненько промазуємо. Зверху вниз промазуємо всі лінії. Так, гарненько, не жаліючи клею. Проклеїмо все гарнесенько. Кісточку не прижимаємо, а легенько водимо на поверхні.
Починаємо зверху вниз, промальовуємо всі-всі наші лінії. Ручки нашого сніговика замалюємо такими, як кружечками маленькими. Оченятка обов'язково. Відкладаємо пензлик. Тепер беремо манку і посипаємо щедро по нашому сніговичку. Засипаємо гарнесенько. Гарненько-гарненько. Притрушуємо всі лінії. Коли засипали ми нашого сніговика, ще трошечки тут підсипати гарнесенько, почекати одну хвилиночку, а потім струсити все зайве в тарілочку. Ось такий сніговичок у нас отримався. Поки все. Бажаю успіху у створенні вашої аплікації. Ви молодці! Дякую за увагу!